Ну, хто не хоче берегти своє життя, хто є суїцидником, кажу так, як є по своєму внутрішньому емоційному стану, то, будь ласка, поповнюйте ці лави, і тоді те, що має вас знайти, воно знайде. Я зараз не кажу так, щоб, знаєте, когось налякати, ну, всі дорослі люди. Мені більше, знаєте, в таких ситуаціях найбільше жалкую за тими маленькими дітьми, яких батьки тягають біля цих табличок заміновано або міни і намагаються робити селфі. Щодо цієї ситуації, офіційно говоримо про те, що є відповідний наказ, спільний наказ обласної військової адміністрації та військового командування. Він ще минулорічний, але він є на сьогодні чинний, який забороняє відвідування пляжів та узбережжя Чорного моря на території, принаймні, Одеси та Одеської області. Його ніхто не відміняв. Це номер один. Далі, безпека. Ми говоримо про міни. Їх було вже як мінімум 20 від початку цього року, і не всі міни, і вам це теж дуже добре відомо, вони були контрольовано знищені фахівцями військово-морських сил Збройних сил України. Були і підриви, і ми говоримо про якраз Чорноморське узбережжя, коли саме завдяки тому, що цей наказ діє, люди не знаходилися в прибережній зоні і постраждали там лише будиночки та курінні, як ми кажемо в Одесі. Далі, наступний момент. Є ракетні удари, загрози, є загрози дронів камікадзе. Збивають, так, ці уламки летять в натовп, летять на цих людей, що дозволяють собі нехтувати безпекою, і ми уявляємо собі наслідки всього цього. Звичайно, можна зараз сказати, що це персональна відповідальність людей, які виходять на пляжі, які купаються і думають, що та міна протикорабельна – це єдина загроза. Є протидесантні міни, які не видно у воді. Минулого року одна людина влаштувала собі свято, в лапках свято, на день народження, закінчилось тим, що людині, я буду говорити реалії, відірвало голову в день народження.
Угу.
Молодий чоловік. Давайте про це згадаємо, давайте про це нагадаємо. Дякую, що таку тему підіймаєте. І на сьогодні військові вивчають це питання з безпекової точки зору. Наскільки мені відомо, вони вже якісь пропозиції мають або мають отримати найближчим часом від міської влади, я підкреслюю, від міської влади, для того, щоб обладнати альтернативні місця для відпочинку. Які будуть заходи прийматися до тих людей, застосовуватися, що сьогодні дозволяють собі нехтувати правилами власної безпеки? Ну, знову-таки, перш за все, питання до військового командування і до тих сил оборони, які будуть задіяні у тому, щоб ці накази, їх положення виконувалися. Але, як би не хотілося сьогодні до моря, рекомендую все-таки, поки не трапилось біди, не ходіть, потерпіть, будь ласка. Давайте ми виграємо цю війну, а ми обов'язково переможемо і тоді будемо купатися у морі.